Я не знаю, я вам чесно кажу, ну не знаю я реально. Ну питають у мене постійно, яка порода в котів оцих. Ну я не знаю. Я дуже сам хочу узнати, понімаєте чи ні? Коти підібрані з вулиці, ще такими во, такими во малюнькими кошенятами. Це зараз воно таке стало здорове. Буйволо це такий во. Подивіться на цього кота, воно по сравненню з моєю рукою. Ну це ж капець, а воно мені тоді в руку вміщалось. Нам в паспорті написали метис. Яка це може бути порода? Домєстос, відкрий око, хай подивляться, може по очах якось оприділять, я не знаю, не відкриває. Дівка, а ти? Ну яка це порода, я не знаю. Якщо вони навіть і породисті, вони різної породи ж. Вони підібрані в різне время на вулиці, через якийсь проміжуток, і в різних місцях міста вони підібрані. О, може по роту якось можна оприділити. Кіта, ну відкривай рота. Відкривай. Ну це така в нього моська, ну я не знаю, ну воно пухнасте, ну кабанчик жирненький там. Тут сальцо висить, у нього все як положено, грається. Як ще об'ясниться, я не знаю. Єдине, що знаю, колись нам казали, що оце чудо домєстос похоже на шантільї Тіфані. А оця принцеса на турецьку ангору чорну похожа. Це так нам в коментарях писали. Все, більше я нічого не можу сказати. Давайте це питання отпало. О, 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 ну відкрий ще раз рота, може по роту определять якось. Зівакати. Отак ще може тебе показати. О. М. Да це демон, це порода демон просто. Що тут ще думати? Демон. І демоніця, о. Все. Спали коти, прийшов я тут зі своїми розборками. Спокійної ночі, йди назад лягай.